Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні я розповім вам нову чарівну історію про сестру Лізу, її братика Кирила та їхню пригоду в лісі, де на кожному кроці чекає загадка. Шелест листя може бути підказкою, а старі дерева – справжніми охоронцями таємниць. Отож сідайте зручненько і слухайте уважно, бо ця історія могла б статися з кожним із вас. Був сонячний літній ранок. На вулиці ще трохи пахло дощем, але вже пригрівало тепленьке сонечко. Ліза сиділа на ганку і щось старанно писала у свій блокнот. Аж тут вискочив Кирил, босий, у піратській пов'язці із дерев'яною ложкою в руках. «Лізо, я готовий!» – вигукнув він. «Капітан Кирил вирушає в подорож!» «Ідеально, бо я саме планувала експедицію в ліс», – усміхнулась Ліза. Їй було дев'ять, і вона обожнювала пригоди, таємниці, малювала мапи і занотовувати все цікаве. Кирилу шість, і він мав енергії, як три білки разом. Вони зібрали рюкзаки, поклали бутерброди, компас, пляшки з водою і, звісно, взяли з собою песика, що завжди бігав поруч і нюхав усе навколо. Ліс зустрів їх зеленими вітами, співом птахів і ніжним вітром. Спершу все було мирно. Вони рахували білок, знаходили дивні шишки, слухали кування зозулі. Але раптом Лапко зупинився біля великого дуба і почав гавкати. Внизу, прямо в дуплі, вони побачили маленькі дверцята. «Це точно чарівне!» – захоплено прошепотів Кирил. Ліза торкнулася дерев'яної ручки, і дверцята прочинилися. Всередині світилась кулька і лежав лист. Він був написаний старовинним почерком. Шукачам пригод, якщо ви добрі, хоробрі і вірите в диво, вас чекає завдання. Знайдіть три речі. Листок, що не в'яне, Камінь, який світиться, голос, що не має тіла. Ліза серйозно кивнула. Це наш квест. Хм, а чи буде щось їстівне на фініші? Запитав Кирил, але вже мчав за сестрою. На лісовій галявині діти знайшли кущі з блискучими листками. Але всі вони тремтіли на вітрі, окрім одного. Він був спокійний, наче слухав їх. Коли Кирил доторкнувся до нього, листок засвітився м'яким зеленим світлом. Вони обережно зірвали його і поклали в коробочку. Біля струмка діти знову побачили, як Лапко щось винюхає. Пес плигнув у воду і виніс в зубах синій камінець, який блищав навіть у тіні. Ого! – вигукнув Кирил. Може, це сапфір? А може, це просто чарівний камінчик? – засміялась Ліза. Але потрібний нам. Завдання третє. Голос без тіла. Це було найважче. Вони сиділи під деревом і слухали. Ну от, голосів немає, засмучено зітхнув Кирил. А ти просто слухай, шепнула Ліза. І справді десь угорі, у гіллі почувся спів. Він був не схожий на пташиний, наче хтось ніжно співав без слів, але з любов'ю. Раптом між деревами з'явилося світіння. З'явилась лісова фея. Вона була майже прозора, з крильцями, як у метелика, і лагідною усмішкою. Ви виконали завдання. Ліс довіряє вам. Пам'ятайте, він відкривається лише тим, хто чує серцем. Фея подарувала Лізі олівець, який малює в повітрі, а Кирилові свисток, що кличе друзів, коли сумно. Лапко отримав чарівний нашийник, який завжди приведе його додому. Вони попрощались, дверцята зачинились, і все навколо стало звичним лісом. Але діти знали, він змінився, і вони теж. І от коли сонце сідало за обрій, Ліза та Кирил уже лежали вдома, в ліжках.
І Ліза тихо написала в блокнот: «Цей ліс наш друг, але щоб його почути, треба бути добрим, сміливим і слухати серцем, бо навіть у найближчому лісі можуть жити дива, тільки для тих, хто не боїться мріяти». Справжні пригоди трапляються тоді, коли ми віримо в добро, довіряємо одне одному і не боїмося слухати серцем. До нових зустрічей, маленькі мрійники!